У вихованців старшої групи Полтавського дитсадка номер тридцять шість заняття з художньої праці. Дошкільнята виготовляють паперові аплікації.
Ми робимо ангелочків для наших захисників. Ми віримо в перемогу. Ми вирізали їх ножничками хлопчика і дівчинку.
У цьому дошкільному закладі триває капітальний ремонт укриття. Роботи розпочали сімнадцятого жовтня, каже виконроб Володимир Українець.
Зроблено вже рівні полів, прибралися е, штукатурення стін, вирівнювання, вирівнювання потолків, е, цегляна кладка перегородок, санузли. Зараз монтуємо дверні блоки, готуємо стіни під окраску, готуємо підлогу під окраску.
Розгружаємо зараз кирпич, а потім будемо монтувати вхід в підвал. Буде перемичка, потім ще буде криша робитися, накриватиметься, плюс двері. Якраз зараз монтуємо одні, потім другі будемо монтувати.
До укриття дошкільного закладу входять три приміщення. Їх ремонтуватимуть почергово. Перше планують завершити до кінця року.
Залишилось зробити окраска, електрика, вентиляція, санузли, дверні блоки. Сантехніку поставити так і окрасити.
Поки триває капітальний ремонт першого укриття, на час повітряної тривоги діти спускаються саме в це укриття, яке ми обладнали власноруч. В цьому укритті є топчанчики для дітей, їм зручно, комфортно, вони можуть сісти, вони можуть пограти, є ігрова зона, є столи. В цьому приміщенні діти забезпечені питною водою, є аптечка, є шансовий інструмент, є Wi-Fi.
За словами Тетяни Закладної, приміщення, яке ремонтують першим, матиме два зали.
В одному залі це є санітарна зона, санітарна туалетна кімната і душ. І інше приміщення. Що саме тут буде? Звісно, що тут будуть топчанчики для діток, от, тут будуть столи для того, щоб можна було провести з дітьми освітній процес саме в цьому приміщенні. А от, і звісно, що будуть наповнені осередки ігрові.
Площа забудови садочку складає тисячу вісімсот шістдесят квадратів з розрахунку на триста вісімдесят діточок. Вартість, згідно експертного звіту, очікувана шість мільйонів гривень. В цьому році було часткове фінансування, роботи завершаться у лютому двадцять четвертого року.
Елла Трубієнко, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.